Всім привіт! <laughs> Блін, сьогодні такий класний настрій. В якій там фазі цікава луна? Чи що там з ретроградним Меркурієм происходит? Так, збираюсь записувати зараз ролик е- про бізнес-ідею для парфумерного ком'юніті і взагалі цієї сфери української. Хочу швиденько почитати і вже там намостила собі місце, щоб записувати відосик, який вже сто років відкладаю. Фух, понеділок. День непростий. Дорогий хлопче, я отримав учора твого листа від шістнадцятого і відтак написав сьогодні до пана Чарльза Вільямса, щоби подякувати йому за всю ту люб'язність, яку він до тебе виявив. Твоя перша поява при дворі, схоже, була вельми успішною, і його польська величність тебе помітив. Сподіваюся, що ти прийняв цей знак уваги шанобливо і статечно, як і належить світській людині. Невиховані й темні люди не зносять променів величі. Та ну прям! <laughs> Бо вони ніяковіють, коли до них звертаються королі та вельможі. Вони збентежені, засоромлені, не знають, що і як відповісти. Натомість добре вихованих людей не засліплює вищий ранг. Вони знають, як від-, віддати йому всю належну пошану. Але чинять це без жодного суміття і вміють однаково невимушено бесідувати як із королем, так і будь-з ким із, із його підданих. Бути замолоду представленим у доброму товаристві і рано призвичаїтися до розмов із вищим до рангу людьми – це величезна перевага. Блін, я взагалі в шоці, що це за малий такий. Скількох я тут бачив людей, котрі, і це після того, як вони скористалися всіма перевагами англійської освіти, спершу в школі, а потім в університеті, не знали, на яку ногу ступити, коли їх представляли королю. Якщо до них звертався король, вони цілковито втрачали самовладання, тремтіли, намагалися сховати руки в кишені і не могли їх намацати. Впускали капелюха і соромилися його підняти, коротше кажучи, вдавалися до всіх можливих способів поводження, окрім правильного, себто невимушеного та природнього. Характеристикою добре вихованого чоловіка є вміння вести бесіду з нижчими за нього без зарозумілості, а з вищими з повагою та невимушеністю. Він говорить із королями без страху, жартує з вельможними дамами по-дружньому і весело, але з повагою, і бесідує з рівними собі, байдуже, знайомий він із ними чи ні, на загальноприйняті, проте не надто поверхові теми, без найменшого душевного хвилювання чи тілесної незграбності, бо користь із бесіди може бути лише тоді, коли тіло і душа цілковито спокійні. Що ж до чайного сервізу, врученого тобі паном Чарльзом Вільямсом, то я хотів би, щоб ти подарував його своїй мамі, надіславши його через Дюваля, коли, коли той повернеться.
Ти просто завдячуєш їй життям, а й чимало зобов'язаний їй за турботу та ніжність, і, відповідно, не можеш не скористатися нагодою виявити їй свою вдячність. Я вже не можу дочекатись твого відгуку про Дрезден, як і твоїх відповідей на ті численні запитання, що я їх тобі поставив. О Боже, <laughs> я згадую вчорашнє читання, це нащо воно йому треба? Наразі адью, і хай благословить тебе Господь. Ого, щось новеньке. Дорогий хлопче, я надзвичайно втішений перебігом твоїх занять, про які мене інформує пан Гарт. Так, а де пан Меттер? Що происходит? А також тією старанністю, що, як він запевняє мене, ти до них виявляєш. Чинити так у твоїх інтересах, адже винагорода належатиме лише тобі. Моя прихильність до тебе змушує мене бажати і домагатися, щоб ти зарекомендував себе якнайкраще. І залежно від того, як ти покажеш себе насправді, я або пишатимусь тобою, або соромитимусь тебе. Якщо йдеться про звичайну вигоду у загальноприйнятому розумінні цього слова, то я зацікавлений у тому, щоб ти показав себе зле, адже можеш бути певен, те, що ти матимеш від мене, якнайточніше відповідатиме твоїм заслугам. Щоб ти показав себе зле? Чо? Заслужи багато, то й матимеш багато, заслужи мало, то й матимеш мало. А якщо ти виявишся взагалі ні на що не придатним, то запевняю тебе, ти матимеш зовсім нічого. Ґрунтовні знання, <clears throat> як я не раз тобі казав, це перша і значуща підвалина твого майбутнього успіху та репутації. Я ніколи не згадую тобі про два значно вагоміші аспекти – релігію та мораль. Да ну, ніколи не згадую, звісно. Позаяк у мене, либонь, немає підстав сумніватися в тобі щодо жодного з них. Ти на правильному шляху до здобуття цих ґрунтовних знань. Ти можеш, якщо захочеш. Додам ще, що ніколи і ніхто не мав більше можливості їх здобути, аніж ти. Але не забувай, що знання мають бути прикрашені манерами, які прокладають для них шлях у вищому світі. Вони наче великий невідшліфований діамант, що може цілком згодитися для кабінету, де його тримають як дивовижу, а також через його внутрішню цінність. Проте його ніколи не носитимуть на собі, і він ніколи не засяє, якщо його не відшліфувати. Щиро кажучи, саме щодо цього я сумніваюся в тобі найбільше, і тому змушений повертатися до цього питання так часто. Адже боюся, що ти схильний виявити надто малу увагу до кожного і надто багато зневаги чи не до всіх. <laughs> Будь певен, немає людей настільки незначних І неважливо, що не могли б рано чи пізно стати тобі у пригоді, чого вони, звісно, не зроблять, якщо ти колись виявив до них зневагу. Заподіяні кривди часто прощають, але зневагу – ніколи. Наша гордість не забуде про неї до віку, адже зневага натякає на викриття слабкостей, що їх ми приховуємо значно ретельніше, ніж наші переступи. Багато людей зізнаються у своїх переступах звичайному приятелеві. Проте я ніколи не знав чоловіка, який розповів би про свої нерозумні слабкості навіть найближчому другові. Так само, як багато друзів відверто казатимуть нам про наші помилки, не наважуючись навіть натякнути на наші дивацтва. Це розкриття надто болюче для нашого самолюбства, чи то коли ми самі розповідаємо про себе іншим, чи то коли інші нам кажуть про нас. Тож можеш бути певен, що ти ніколи не почуєш про свої слабкості чи дивацтва ні від кого, крім мене. Я ж старатимусь їх виявляти і щоразу, як їх знаходитиму, казатиму, казатиму тобі про них. Опріч манер, важливими є також зовнішня привабливість людини та люб'язне обходження. Вони слугують прикрасою для манер так само, як манери слугують прикрасою для знань. Коли ми кажемо, що вони подобаються людям, прихиляють їх до тебе та зачаровують, у чому немає жодних сумнівів, це означає, що треба робити усе можливе, аби їх здобути. Зокрема, приємна манера говорити – це те, що я завжди викрик... викрикуватиму тобі над вухом. Як Готспер викрикував ім'я Мортимера Генріху четвертому. Так само, як і він, я постановив навчити якогось шпака без упину повторювати «Говори розбірливо і милозвучно», і відіслати його тобі, щоб він замінив тобі бідолашного Мацеля, котрий, до речі, як мені казали, щебетав своєю мовою дуже чітко і милозвучно. Оскільки до цього часу ти, певно, вмієш писати німецькою не гірше, я би хотів, щоб ти не полінувався раз на два тижні писати цією мовою листа готичним шрифтом пану Гревенкопу, який познайомить тебе з нею ближче і дасть мені змогу оцінити твої успіхи у ній. Не забудь відповісти мені на запитання, яке я поставив тобі вже доволі давно, щодо устрою Саксонії. Сподіваюся, що ти не забуваєш цікавитися справами торгівлі і комерції, а також дізнатися якомога докладніше про товари та виробників, предмети експорту та імпорту тих кількох країн, де ти можеш побувати, та їхню валову вартість. Я хотів би також, щоб ти звертав увагу на монети цих країн – золоті, срібні, мідні, та їхню вартість порівняно з нашими монетами. З цією метою я радив би тобі, хай де ти будеш, розміщувати на окремому аркуші паперу по одній монеті кожного гатунку, написавши над нею її назву і вартість. Така колекція вже сама собою буде доволі цікава. До того ж, ці знання дуже знадобляться тобі у комерційних справах, де часто постає питання про різну вартість грошей.
Це вони ще <laughs> до долара живуть. Завтра я збираюся до Челтнема. Не так заради здоров'я, яке є досить добрим, як задля того, щоб розвіятись та розважитися по дорозі. М-м. Так, що тут у нас? П'яте. Місто курорт. Ага, абата Маблі, яку пан Гарт люб'язно мені надіслав, варта того, щоб ти її прочитав. Адію. Ой. <clears throat> Дорогий хлопче, існує два типи розуму. Один із них ніколи не дозволить людині стати визначною, а другий зазвичай робить її сміховинною. Тут йдеться про розум лінивий, а також дріб'язковий, поверхневий. Сподіваюся, що твій не належить до жодного з них. Лінивий розум не завдасть собі труду дійти до суті будь-чого. Натомість, знеохочений першими ж труднощами, а все варте пізнання чи володіння здобувається з труднощами, він спиняється та вдовольняється легкодоступним, а отже поверхневим знанням, віддаючи перевагу великому невігластву перед маленькими зусиллями. Ті, кому властивий такий тип розуму, вважають або ж зображають більшість речей неможливими, тоді як для людини старанної та діяльної таких речей майже немає. Сьогодні дивилася ролик, як сідає ракета Ілона, і думала, боже, <laughs> цей ролик треба включати перед кожним плануванням, бо постійно чую від розробників, боже, це неможливо. Або ще гірше, вони тепер вони вивчили менеджерську мову і тепер кажуть, можливо, все, <laughs> але скільки часу це займе? Боже, людина посадила ракету. Можете зробити цю тасочку, пожалуйста? Зосереджувати свою увагу впродовж години на одному і тому самому предметі для них надто виснажливо. Вони сприймають усе в тому світлі, в якому воно постало перед ними в самісінькому початку, ніколи не розглядають жодної речі всебічно і, коротше кажучи, ніколи не досягають до суті. Тож, коли їм доведеться говорити про ці речі з людьми, що їх уважно вивчали, вони лише виявляють своє невігластво та лінощі і ризикують отримати таку відповідь, яка їх спантеличить. Тому знеохочуйся першими труднощами. А друга частина латинського прислів'я, яке повністю звучить так: не відступай перед бідою, а сміливо йди їй назустріч. Хм. І постанови собі доходити до суті всіх тих речей, що їх має добре знати усякий джентльмен. Ті мистецтва чи науки, що є необхідними лише для певних професій, не конче глибоко вивчати тих, Тим, хто не має наміру цю професію опанувати, як, наприклад, фортифікацію чи то навігацію, з яких тобі вистачить поверхневих і загальних знань, що їх можна отримати під час звичайної бесіди, зовсім трішки порозпитувавши співрозмовника. Хоча, до речі, тобі можуть придатися і трохи глибші знання з фортифікації, адже через воєнні дії, що ніяк не припиняються, багато термінів цієї науки частенько звучать у повсякденних бесідах. І було б соромно бовкнути щось таке, як той маркіз де Маска... Маскаріль у кумедних манірницях Мольєра, почувши про люнет. Та який там люнет, то був повний місяць, повнісінький. Але ті речі, що їх має знати кожен джентльмен, незалежно від його професії, він повинен знати досконало, проникаючи до самих їхніх глибин. До них належить мова, історія, давня та сучасна географія, філософія, раціональна логіка, риторика, а у твоєму випадку ще й конституції та громадський і військовий устрій кожної європейської країни. Я визнаю, що це доволі великий обсяг знань, здобуття яких пов'язано з певними труднощами і вимагає неабияких зусиль, проте діяльний та працьовитий розум подолає всі перешкоди і буде щедро винагороджений. Лінивий же і поверхневий розум завжди зайнятий, але користі з цього мало. Він приймає незначні речі за значущі і марнує на дурнички той час та увагу, що їх вартують тільки важливі речі. Предметом його як найпов... найповажніших досліджень стають усілякі дрібнички, метелики, мушлі, комахи, боже, <laughs> це мій розум. Ті, кому властивий такий тип розуму, придивляються до одягу, а не до людських характерів у тому товаристві, де перебувають. Вони вділяють більше уваги декораціям вистави, ніж її змісту, і більше цікавляться придворними церемоніями, ніж політикою двору. Таке застосування часу – це цілковите його марнування. Зараз ти маєш перед собою щонайбільше три роки. Що їх... Блін, знову три роки! Було два роки, потім стало один, зараз три. Що їх ти можеш або витратити з користю, або змарнувати. Адже, як я казав тобі вже не раз, усе своє подальше життя ти будеш тим, ким станеш через ці три роки. Тож подумай заради Бога, чи змарнуєш ти цей час на ледарювання чи всілякі дрібниці, і чи не використаєш ти радше кожну його хвилину на те, що вже незабаром неодмінно винагородить тебе стількома втіхами, успіхом та чудовою репутацією. Я не можу і не хочу сумніватися у твоєму виборі. Читай лише корисні книжки і ніколи не полишай вивчення якогось предмета, доки цілковито його не опануєш. А доти читай і дізнавайся про нього все більше. Коли ти у товаристві, підводь розмову до якоїсь корисної теми.
але доступною для цього товариства. Історичні та літературні питання, звичаї окремих країн, декілька лицарських орденів, як ото Тевтонський, Мальтійський тощо, це без сумніву кращі теми для розмови, ніж погода, вбрання чи пустопорожні оповідки, що не несуть жодної інформації. Про характери королів та видатних людей можна дізнатися лише у розмові, бо за їхнього життя про них ніколи не напишуть чесно. Тож це цікава і повчальна тема розмови, яка до того ж дасть тобі змогу поспостерігати за тим, наскільки по-різному подаються характери залежно від розмаїття пристрастей та поглядів, хто про них говорить. Ніколи не соромся і не бійся ставити питання, бо якщо вони ведуть до пізнання, і якщо ти супроводжуєш їх вибаченнями, тебе ніколи не вважатимуть нахабним чи безцеремонним вивідувачем. У повсякденному житті всі ці речі цілковито залежать від того, як саме їх роблять, і тут є слушне прислів'я про столяру. Цей може і коня вкрасти, а тому і через тин зазирнути зась. Існує багато речей, що їх можна було би висловити у різний спосіб, чи ти з позірною довірою, чи ти з м'якою іронією, чи то приправивши дотипом. І знання світу значною мірою полягає у знанні того, коли ти, коли та де слід ужити певний спосіб висловлювання. Чарівність людини, її зовнішність і манера говорити мають на це такий вплив, що я певен, та сама річ, сказана світською людиною у приємний спосіб, елегантно та чітко, сподобається або ж прикро вразить, якщо її промимрить із понурим та серйозним виглядом якийсь незграба. Поети завжди зображають Венеру в товаристві трьох грацій, аби натякнути, що навіть краса без них не обійдеться. Гадаю, вони б мали наділити трьома граціями і Мінерву, адже я певен, що без них ученість вельми неприваблива. Тож закликай їх до себе чітко, щоб вони супроводжували усі твої слова та рухи. Блін, мені подобається. Я теж хочу, щоб зі мною три грації ходили на всі зустрічі. <laughs> Після того, як я написав вище подане, я отримав твого листа без дати, до якого ти додав повідомлення про стан пруських збройних сил. Сподіваюся, що ти залишиш, залишив собі копію. Поклади її у папку і додай туди всі відомості, які лиш можеш роздобути про військовий устрій інших держав та королівств. Знайти відомості про військовий устрій в Саксонії тобі, звісно ж, буде неважко. До речі, не забудь відповісти мені на ті питання, що я їх посилав тобі трохи раніше, стосовно громадської та церковних справ Саксонії. Не зрозумій мене нахабно і не подумай, бува, що мені йдеться лише про те, щоби ти говорив елегантно з погляду стилю та чистоти мови, адже мені важко також, щоб, важливо також, щоб ти виголошував і вимовляв те, що кажеш, красиво і чітко. Задля цього я хочу, щоб ти часто читав на повен голос для пана Гарта.
Це те, що я зараз, в принципі, і роблю. <laughs> Декламував фрагменти промов та виголошував окремі пасажі з п'єс, адже без красивої та приємної вимови уся твоя елегантність стилю у мовленні не варта й шиляги. <laughs> Я дуже радий, що панові Літлтону подобається мій новий будинок і, зокрема, мої канонічні колони. Мій бюст Цицерона дуже гарний і чудово зберігся. Я виділю для нього найкраще місце у своїй бібліотеці, доки ти не повернешся і не привезеш мені не згіршу і цілком сучасну твою власну голову. Боже! Який він ненормальний. Яка мені подобатиметься ще дужче. Бо, <laughs> блін, ну як це? Можу запевнити тебе, що я розглядатиму її так само уважно, як антиквар розглядав би старовину. Передай мої вітання пану Гарту, одужання якого мене дуже тішить. Ой, Боже, він хоче ще й голову цього хлопця. Який кошмар. Okey-dokey. Night-night.